Всім привіт! Знову прийшов час для нового уроку на моєму каналі. Я Krystyna, і сьогодні ми поговоримо про буденну, але важливу тему – магазини. Покупки – це діяльність, яку ми всі робимо регулярно. І знання правильних магазинів, їх назв нам поможе ефективно і краще висловлювати свої потреби і вподобання. На цьому уроці ми вивчимо двадцять слів на нідерландській мові, які стосуються цих різних видів магазинів. Тому е, хапайте свою сумку для покупок і давайте разом досліджувати магазини разом. Наше перше слово – winkel. Це означає магазин. Повторюйте зі мною. De winkel. De winkel. Наступне слово – bakker. Це означає пекарня. Скажіть це зі мною. De bakker. De bakker. Тепер давайте вивчимо слово slager. Це означає м'ясник. Повторюйте за мною. De slager. De slager. Наступне слово markt. Це означає ринок. Скажи це зі мною. De markt. De markt. Тепер давайте вивчимо слово boekenwinkel. Це означає книжковий магазин. Повторюйте за мною. De boekenwinkel. De boekenwinkel. Наступне слово supermarkt. Це означає супермаркет. Повторимо це разом. De supermarkt. De supermarkt. Тепер давайте вивчимо слово winkelcentrum. Це означає торговий центр. Повторюй за мною. Het winkelcentrum. Het winkelcentrum. Наступне слово optiek. Це означає оптика. Скажи це зі мною. De optiek. De optiek. Тепер давайте вивчимо слово apotheek. Це означає аптека. Повторюй за мною. De apotheek. De apotheek. Наступне слово tankstation. Це означає автозаправка. Скажи це зі мною. Het tankstation. Het tankstation.
Тепер давайте вивчимо слово kledingwinkel. Це означає магазин одягу. Повторюй за мною. De kledingwinkel. De kledingwinkel. Наступне слово schoenenwinkel. Це означає взуттєвий магазин. Скажи це зі мною. De schoenenwinkel. De schoenenwinkel. Тепер давайте вивчимо слово speelgoedwinkel. Це означатиме магазин іграшок. Повторюйте за мною. De speelgoedwinkel. De speelgoedwinkel. Наступне слово postkantoor. Це означає поштове відділення. Скажи це зі мною. Het postkantoor. Het postkantoor. Тепер давайте вивчимо слово groentenwinkel. Це означає овочевий магазин. Повторюй за мною. De groentenwinkel. De groentenwinkel. Наступне слово meubelwinkel. Це означає меблевий магазин. Скажи це зі мною. De meubelwinkel. De meubelwinkel. Наступне слово kapperssalon. Це означає перукарня. Скажемо це разом. Het kapperssalon. Het kapperssalon. Наступне слово droogkuis. Це означає хімчистка. Скажи це зі мною. De droogkuis. De droogkuis. Тепер давайте вивчимо Bouwmarkt, що в перекладі означає будівельний магазин. Повторюй за мною. De bouwmarkt. De bouwmarkt. Дуже часто будівельні магазини позначені як doe-het-zelf-zaak, що перекладається як магазин будівельних матеріалів. Це магазин, де можна купити все необхідне для самостійного виконання будівельних або ремонтних робіт. Скажи це зі мною. Doe-het-zelf-zaak. De doe-het-zelf-zaak. Це був наш урок про різні магазини. Сподіваюся, вам сподобалося вивчати різні типи магазинів і їхні назви на нідерландській мові. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших нових уроків. І не забудьте вподобати та поділитися цим відео, якщо воно вам сподобалося. Слідкуйте за нами в Instagram, щоб отримувати додаткові уроки і оновлення. І дайте нам знати, що ви хотіли б побачити у наступних уроках. Дякуємо за вашу підтримку і до наступного разу!